Наближається до своєї розв'язки чемпіонат області з футболу. Так, у першій лізі триває фінальний етап за участю шести найкращих команд. Учасники турніру зіграли по два матчі, а лідером є Артанія з Межиріча Канівського району.
Нагадаємо, що фінальний етап його учасники розпочали з урахуванням очок, набраних у матчах між собою на груповій стадії. У другому турі стосунки в очному протистоянні з'ясовували претенденти на підвищення в класі. Артанія з Межиріча Канівського району приймала команду Л Н З «Лебедин» зі Шполянщини. Останні під керівництвом Василя Гречаного потужно пройшли груповий турнір. А у першому поєдинку фінального етапу шполяни вдома розгромили Росаву зі Степанців Канівського району чотири нуль. Натомість Артанія втратила очки у виїзному матчі з Маньківською Нивою нуль нуль. Що стосується звітної зустрічі, то до перерви більше атакували шполяни. У середині першого тайму завдяки помилці захисту суперників їм вдалося відкрити рахунок. Однак після відпочинку ситуація на полі змінилася. Футболісти Артанії заграли активніше і досить швидко відновили рівновагу. А незадовго до фінального свистка арбітр призначив пенальті у ворота гостей. Удар з одинадцятиметрової позначки був влучним. Таким чином Артанія здобула перемогу з рахунком два один. Цей успіх дозволив канівчанам очолити турнірну таблицю з одинадцятьма очками. По десять мають Л Н З «Лебедин» та Корсунь-Шевченківський «Урожай». Дев'ять очок в активі другої команди Білозірської «Зорі». Дещо відстали Нива та Росава, маючи по п'ять залікових пунктів. Наступний тур фінального етапу відбудеться тринадцятого жовтня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.